Які найпоширеніші види шахрайств в Україні? Як зрозуміти, що вас хочуть обманути? Як не дати це зробити і зберегти свої гроші? Дивіться в цьому випуску. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Я підібрав сім видів шахрайств, кожне шахрайство стосується грошей, і на кожне таке шахрайство може потрапити будь-яка проста довірлива людина, особливо якщо шахраї потраплять в її больову точку. Отож, погнали! Перший вид шахрайств – це схема, яку поліції називають псевдопродавець.
Понад шістдесят відсотків усіх шахрайств, вчинених на Хмельниччині, здійснюються за схемою «псевдопродавець».
Шахраї роблять сайт магазину, людина цей сайт знаходить, замовляє там товар і її просять заплатити або повну вартість, або зробити якусь таку суттєву передоплату.
Псевдопродавець намагається виманити повну або часткову передоплату за неіснуючий товар.
Людина оплачує і нічого не отримує, а продавець зникає.
Люди сами звонили и договаривались о купле-продаже товара, она скидывала деньги, и, соответственно, я пропадал.
Зазвичай такі сайти ставлять вартість своїх товарів значно нижче, ніж ринкові, тому треба дивитися, якщо там все дуже так гарно виглядає, то це, можливо, якраз є шахрайська схема.
Ринкова ціна на товар в районі шести тисяч, в мене дві дев'ятсот, три сто.
До речі, це загальне правило для всіх шахрайств. Якщо там так аж медом намазано, то, мабуть, що це не просто так. Як не потрапити на таке шахрайство? Для початку потрібно розуміти, як на нього попадаються люди.
Зазвичай люди стають жертвами шахраїв через власну надмірну довірливість та бажання придбати будь-який товар за копійки.
Якщо у вас є ці дві риси, то варто слухати, що радить поліція, тому що це якраз той випадок, коли їм можна вірити.
Вносьте передплату за товар тільки перевіреним продавцям. В усіх інших випадках оплачуйте товар лише після його отримання.
Проблема такого шахрайства полягає в тому, що його досить складно розслідувати, тому що потерпілий живе в одній області, шахрай в іншій області, гроші він може знімати ще в одній, а свої телефони засвітити ще в іншій області. І це не те, що важко встановити цього шахрая, просто складно бюрократично, тому що потрібно давати доручення поліції в іншу область або оформляти відрядження, а якщо там справа не мільйонна, то ніхто цим займатися не буде. Тому якщо людина за такою схемою свої гроші віддала, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що вона їх вже не поверне собі. Наступний вид шахрайства – романтичне шахрайство. Якщо в попередній схемі шахраї грають на бажання зекономити, то тут вони грають вже на стосунках жінка-чоловік. Як це може виглядати? Дівчина знайомиться з хлопцем в інтернеті і пропонує піти на побачення. А після цього каже йому, щоб він на спеціальному сайті купив квитки в кіно.
Кинула мне сайт одного кинотеатра. Я билет купил после того, как мы выбрали фильм. Она Перестала со мной общаться.
Зрозуміло, що цей сайт не для продажу квитків, а для того, щоб викачувати гроші. І тут замість квитків може бути будь-що. Може бути вечеря в дорогому ресторані, може бути букет квітів, може бути якісь інші речі. Як не попасти на таке шахрайство, можна послухати, що говорить психолог.
Перш ніж згоджуватися на якісь проплати, ну, по-перше, побачитися вживу.
А що було залізобетонно, то можна взяти собі за таке життєве правило ніколи не платити за жінку. А якщо серйозно, то до такої дівчини відразу мало б виникнути запитання, чому вона спілкування починає з вимоги щось оплатити. Ще один вид шахрайства – це зворотня ситуація. Коли шахрай-чоловік знайомиться із дівчиною, вони починають тривалий час спілкуватися і в них виникають довірливі стосунки.
Смски романтичні почалися на другий день нашої переписки.
І шахрай починає цими стосунками користуватись. Наприклад, каже, що потрапив в якусь халепу і просить йому допомогти.
Мене обікрали, украли все до копійки, усі документи. Рятуй.
Потрібні гроші на лікування, проблеми з поліцією, хтось вмер. І таким чином шахрай давить на жалість і давить на те, що він жінці подобається. Бо ясно, що шахрай не своє фото відправляє, а чуже, там, де він красень. От як, наприклад, в ще одній шахрайській схемі.
З Альбіною знайомиться м'язистий красень і надсилає своє інтимне фото.
Цей чоловік працював таким чином. Він обмінювався інтимними фото із дівчатами, і коли отримував від дівчини таке фото, то казав їй, що або ти давай мені гроші, або ці фото побачить багато людей. І дівчата не хотіли, щоб про це хтось дізнався, і давали шахраю гроші.
Он говорил, что эти фотографии будут э, вывешены по всему моему институту.
Заміжні жінки взагалі не хотіли, щоб хтось про це дізнався, і навіть заяву поліції не хотіли писати.
Многие жертвы э, находились в браке, поэтому категорически было сложно от них взять заявление.
Але можете порівняти, як цей шахрай насправді виглядав.
Лише офіційно на його рахунку, крім Альбіни, сімнадцять постраждалих жінок і півмільйона видурених гривень.
Мені, звичайно, дивно, як так можна зблизитися з людиною, з якою навіть ніколи вживу не бачився, але раз такі випадки є, то значить це так працює. Єдине, що можна порадити у ситуації, наприклад, із інтимними фотографіями, то хіба скидати їх так, щоб не було видно лиця. Наступний вид шахрайства – це є підробка банківського інтернет-сайту. Якщо це дорожче шахрайство, то копія сайту буде ідентична, якщо трошечки дешевше, то сайт може дещо відрізнятися. Але якщо людина не часто на такий сайт заходить, то вона не зможе побачити оці такі дрібні відмінності. Мета такого сайту – отримати від вас банківську інформацію, яку в подальшому можна використати для того, щоб з вашого рахунку чи з вашої карточки зняти гроші. Як це відбувається? Приходить смс-повідомлення про те, що вам потрібно заблокувати карточку, чи підтвердити кредитний ліміт, чи оновити якісь там дані про себе. І в повідомленні є лінк на підроблений сайт. Людина на цей сайт заходить і залишає там всі свої банківські дані. Як виявити такі сайти?
По-перше, на початку адреси сайту там не стоїть така колодка, тому що якщо колодка стоїть, то це означає, що з'єднання захищене. Друге, такі сайти мають схожу, але іншу адресу. Там може бути якась додаткова буква або додаткове слово. Наприклад, сайт EasyPay можуть писати EasyPayPay. Ще один поширений вид шахрайства – це телефонне шахрайство, коли прямо дзвонять до людини і виманюють в неї дані по банківській карті. Шахраї представляються працівниками банку і кажуть, що стався якийсь збій, треба оновити дані або заблокувати чи розблокувати картку, чи ще якісь речі. І в процесі цього виманюють в людини дані на її кредитну картку.
Оператори випитували конфіденційну інформацію, зокрема сі ві ві-коди, номери, пін-коди банківських карт та авторизаційні дані до онлайн-банкінгу.
За такою схемою можуть працювати цілі кол-центри, і поліція регулярно такі викриває.
Телефоны, пожалуйста, все свои повынимайте вот сюда, вот смотрите, давай.
Там сидить десять-двадцять операторів, кожен з них робить по сто дзвінків в день і якийсь відсоток людей на таке ведеться. Вони мають скрипти, що за чим говорити і як людям затуманювати голову.
Подробная инструкция. Основа.
Схема розмови таких шахраїв виглядає приблизно так.
Який це колір?
Білий.
А це який колір?
Білий.
А це який колір?
Білий.
Що п'є корова?
Молоко.
Необізнаній людині важко цьому протистояти, і тут найлегше просто взяти собі за правило, що якщо ви до банку не звертались, не чекаєте від нього дзвінка, вони не мають вам ніяких проблем вирішувати, то й не потрібно реагувати на такі їхні дзвінки. Наступна поширена схема шахрайства – це схема «Ваш родич в біді».
Викрили шахрая, який діяв за злочинною схемою «Ваш родич у біді».
Дзвонить невідомий, каже, що з людиною щось трапилося, і зараз він або інша людина прийде буквально за п'ять хвилин і потрібно дати їй дві тисячі доларів, наприклад.
Прийшов невідомий чоловік, якому вона передала грошові кошти у сумі дві вісімсот тисяч доларів США.
Той запевнив, що одразу перерахує готівку, а вже через декілька хвилин телефоном повідомив, що необхідно додати ще грошей.
Це трохи грубша схема, ніж з кол-центрами, тому що тут шахрай фізично має прийти і, відповідно, є більше шанси, що його потім можуть знайти. Але насправді, коли він реально так приходить, то це створює більшу довіру і, відповідно, легше можна заволодіти грошима, ніж просто сказати «скиньте гроші на карточку». Але перерахунок грошей на картку також працює. Зараз, наприклад, поширені схеми по безвісти зниклих військових, тому що шахраї користуються з того, що люди в розпачі і чіпляються за будь-який шанс, щоб якось витягнути своїх рідних.
Представился волонтером, сказал, что могу помочь ей вызволить ее мужа с той стороны. Попросил за это десять тысяч гривен, она мне их перевела.
Є ще схема «Ваш родич поліції скоїв правопорушення» і треба дати гроші, щоб вирішити питання.
Представлялись працівником поліції та повідомляли, що їх родич скоїв якесь правопорушення.
Аби вирішити питання щодо уникнення ними відповідальності, необхідно було перерахувати певну суму коштів.
Хоча прикол цієї схеми в тому, що її не спеціально продумали самі поліцейські, тому що в нас люди всі думають, що нібито всі питання в поліції можна вирішити за гроші, навіть не можна, а потрібно вирішувати. І тому, коли до них дзвонить людина і каже, що він з поліції і потрібно дати гроші, щоб закрити питання, то їм навіть в голову не приходить думка така, що це може бути неправда. І останнє на сьогодні популярне шахрайство – це виграші. Схема дуже проста. Приходить повідомлення, в якому написано, що ви нібито виграли автомобіль чи якийсь інший приз. В повідомленні є лінк на сайт, людина на цей сайт переходить і дає там інформацію про свою кредитну картку. І відповідно шахраї вже з цієї картки можуть знімати гроші.
От тільки аби отримати приз, у листі відповіді потрібно вказати і номер телефону, і номер картки з логіном та паролем інтернет-банкінгу, та й навіть сі ві-код.
Може бути простіший спосіб, це коли людина переходить на сайт і там просять, що для того, щоб отримати цей приз, потрібно ще сплатити якісь гроші додаткові. Там, наприклад, податок, комісію якусь, збір пенсійний і так далі. Тобто шахраї грають на тому, що людина хоче отримати щось на шару. Відповідно, для того, щоб не потрапити на таке шахрайство, то потрібно пам'ятати приказку про сир, яку ми всі знаємо. На цьому все. Напишіть в коментарях, з якими ви шахрайствами стикалися, щоб наші глядачі ще краще були обізнані у ньому і не дали себе обманути. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!